25 чи 7, який день має бути днем, коли ми будемо святкувати Різдво, і в чому ця небезпека перенесення Різдва, про яку ви написали, власне, для медіа, і яка так розлетілася в інформаційному просторі?
Ну, найперше вітаю всіх, вітаю ведучих, гостей і телеглядачів. Ну, і таке найголовніше, якби зауваження, що святкуємо завжди і всі 25 грудня. Просто святкуємо за різними календарями. І найголовніша теза: не є проблемою перейти на новий календар. Це потрібно зробити і до цього потрібно прагнути. Небезпека полягає зовсім в іншому, тому що нових календарів є два. Українська греко-католицька церква, яка має свої парафії за кордоном, наприклад, в Італії чи в інших країнах, вони перейшли і вони святкують за григоріанським календарем, так як і католицька спільнота. Православні церкви, які святкують за новим календарем, вони святкують за новоюліанським. І тут справа є в чому? Різдво і всі свята, які є нерухомі, святкуються разом. Тобто Різдво 25 грудня, Миколая 6 грудня, Покрови 1 жовтня, перепрошую, 1 січня у нас буде Водохреща і так далі. Але Пасху церкви православні святкують за старим календарем для того, щоб зберегти єдність у православному світі. І тут, коли є бажання, давайте, давайте ми вже перейдемо на новий календар, може статися так, що Українська греко-католицька церква, перепрошую, переходить на Григоріанський, Православна церква України переходить на новоюліанський. І тоді ми Різдво святкуємо разом 25 грудня, а Пасху ми тоді святкуємо окремо, може навіть бути навіть і різниця у 5 тижнів, так як зараз у нас є різниця з католицькою церквою. Відповідно, вже всі свята, які залежать від Пасхи, це є Великий піст, це є Вознесіння, це є Зелені свята, П'ятидесятниця і так далі. Ми всі будемо святкувати по-різному. І от в цьому, власне, полягає небезпека, і мій посил був до того, що перейти на новий календар потрібно, але перейти разом. У Українській греко-католицькій церкві разом з Православною церквою України потрібно домовитися, на який спільний новий календар вони переходять.
Та, ну і питання ще до вас одне. Ви знаєте, насправді ви десь так вже навіть підсумували ту тему, про яку ми сьогодні будемо говорити, бо в ній було дуже багато сказано в вашому спічі, і це важливо. Ми насправді дуже хочемо, аби українці розуміли, про що ж йдеться, тому сьогодні неодноразово будемо акцентувати і на тій кількості календарів, які маємо, і на святах, які можуть переноситися і не можуть переноситися. Питання до вас. Ті віряни, які, власне, є в парафії, де служить ваш чоловік, та й, зокрема, ви коли саме будете святкувати Різдво, чи, можливо, там і 25-го, і 7-го, чи з 25 до 7-го, як вирішили для себе?
Ну, тут ми не вирішуємо для себе, ми святкуємо разом з нашою церквою, і на даний час за світським календарем це виходить 7 січня, а за церковним календарем, яким живе моя церква, на цей день припадає 25 грудня.